Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Ми з Марічкою вітаємо вас на занятті з математики. Марічка вирішила своїм друзям зв'язати шарфики. Але поки відволіклася, клубочки з нитками розкотилися. Допоможемо їй зібрати їх. Зберемо клубочки у кошик, називаючи їх колір. Синій, білий, коричневий, рожевий. Скільки клубочків я брала у руку? По одному. А скільки клубочків у кошику? Багато. Молодці. Дітки, подивіться, що ще є у кошику. Цей предмет був серед клубків, але це не клубок. Хочете довідатись, що це? Це геометрична фігура куля. Якого вона кольору? Біла. Прокотімо кулю по столу. Ось так. Вона котиться. Опишімо її. Вона гладка, кругла, може котитися. Знайдіть у себе в кімнаті предмети, схожі на кулю. Так, це м'яч і повітряна кулька. А зараз пропоную вам розглянути і порівняти геометричні фігури, які ми вже знаємо. Отже, які це фігури? Це два круги. Так, цим вони схожі. А чим вони відрізняються? Кольором зелений і червоний і розміром. Один круг більший, інший менший. А ці геометричні фігури чим схожі? Це два квадрати. В нього чотири кути і чотири однакові сторони. А чим вони відрізняються? Кольором один рожевий, інший синій. А ще розміром один менший, інший більший. А ці геометричні фігури чим схожі? Це трикутники, в них по три кути і по три сторони. А чим вони відрізняються? Кольором один синій, інший жовтий.
А ці фігури чим схожі і чим відрізняються? Це дві кулі, але відрізняються вони лише кольором. Одна зелена, інша біла. Так, ви уважні. Куля дуже схожа з кругом, але круг – це площинна фігура. Ми можемо її намалювати або вирізати. А куля об'ємна, ми повністю можемо її тримати у ручках, повторюючи всю її форму. Повторімо, як називаються ці фігури? Круг, куля. Куля – це об'ємна фігура.
Гра називається «Яка фігура зникла?». Потрібно вам запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Один, два, три, гру почни! Запам'ятай фігури.
Яка фігура зникла? Синій прямокутник.
Запам'ятай фігури.
Яка фігура зникла? Помаранчевий круг.
Запам'ятай фігури.
Яка фігура зникла? Червоний трикутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла?
Блакитний овал. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Фіолетовий квадрат.
Пропоную виконати нескладне завдання. Візьміть, будь ласка, свою картку із двома смужками, набір цифр та набір предметів. Викладіть, будь ласка, на верхню смужку дві повітряні кульки. Порахуємо їх. Один, два. Поставте поруч відповідну цифру. У нас дві кульки, отже, цифра два. На нижній смужці викладіть, будь ласка, три круги. Перевірте себе, порахуйте їх. Один, два, три. Поставте поруч відповідну цифру. Шукаємо цифру три. Три круги, цифра три. Дві кульки, цифра два. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Прийшов час прощатися. Скажіть, будь ласка, що ми разом із Марічкою знайшли серед клубочків? Так, кулю. Що ви дізналися про кулю? Вона кругла, гладка і може котитися. Ми з Марічкою дякуємо вам за увагу і кажемо до побачення, до нових зустрічей!